Сьогодні ніхто крім нас самих гарантувати безпеки не може. Лише сильні альянси, лише сильні партнери, і лише наша власна зброя. 21 століття не так вже відрізняється від минувшини. Якщо нація хоче миру, має дбати про зброю. Від цього не дить, але це дійсність. Не міжнародне право, не співпраця, а саме зброя в. Вирішує, хто виживає ваше правосходительство. Ви чудово знаєте, що міжнародне право повністю не працює, якщо у вас немає сильних друзів, які охоче стати за вас, і навіть це не спрацьовує без зброї. Це жахливо, але без неї. Це було б набагато гірше. Немає гарантій безпеки, окрім друзів і зброї. Жоден українець не обирав такої дійсності, знаючи наших людей. Я скажу, що вони б обрали інші пріоритети. Українці люди мирні, але люди, які хочуть жити, жити вільно, у власній незалежній країні саме тому ми інвестуємо в оборонну промисловість для багатьох народів. Немає просто іншого шляху. Так, народи можуть висловлюватися про свій біль з таких сцен, але навіть під час кровоприлиття жодна міжнародна інституція не спроможна зупинити його. Які слабкі сталі цієї інституції, візьміть Судан, Сомалі, Палестину чи будь-яких інших народ, що потерпає від війни, що вони можуть розраховувати від ООН лише заяву. Десятиліття минають навіть тепер Сирія після всіх змін має звертатися до світу просячи послабити санкції, які придушують її економіку. Вона Змушена просити і чекати. Сирія заслуговує на сильнішу підтримку з боку міжнародної спільноти, доки триває війна Росії проти моєї держави. люди щотижня гинуть, але Припинення вогню немає, бо Росія відмовляється. Росія викрала тисячі українських дітей. Так ми спромоглися деяких з них повернути, і я хотів би подякувати всім, хто нам допомагав але скільки часу знадобиться для того, щоб всі вони повернулися. Дитинство минає набагато швидше, ніж дорослі можуть їм допомогти.